Час новин. Головні події четверга. Дивіться за мить. 260-та доба війни. Про ситуацію в Україні та на Запорізькому напрямку далі. Степовий сокіл запорізького виробництва. Команда фахівців з нашого міста, Києва та Львова розробила розвідувальний безпілотник, який назвали «Боривітер». Детальніше про нього у випуску. До 60 тисяч гривень на ремонт квартири чи будинку. Як отримати гроші на відновлення власної оселі, яка постраждала внаслідок атак РФ. Час новин. Головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Близько 7 ранку окупанти поцілили двома ракетами, ймовірно, С-300 по Вільнянську. Снаряди влучили по території агропідприємства, внаслідок чого пошкоджень зазнали господарські споруди, ангари та спецтехніка.
Росіяни протягом доби обстріляли 71 раз Запорізьку область. Під атакою були 35 об'єктів інфраструктури у 16 населених пунктах. Зруйновано 11 об'єктів, одну людину поранено.
Впродовж минулої доби окупанти не припиняли гатити по позиціях наших військових та мирному населенню. Правоохоронці зафіксували понад 10 повідомлень про руйнацію будинків та квартир, а також об'єктів інфраструктури. У селі Успенівка поранено людину, жителя госпіталізували до медзакладу з осколковими пораненнями голови. Найбільше постраждали населені пункти на Гуляйпільщині та Оріхівщині. Там понівечені будинки, гаражі, господарчі будівлі, літні кухні. Окрім цього, від мінометного обстрілу у селищі Степногірськ руйнувань зазнало приватне домоволодіння та житловий будинок.
Ворог здійснював обстріли та Запорізькому напрямках з танків та усього спектру артилерії. В районах населених пунктів Пречистівка, Велика Новосілка, Павлівка, Гуляйпільське, Времівка, Залізничне, Новоданилівка, Мала Токмачка, Новопіль, Малі Щербаки та Полтавка. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Натомість у Гуляйполі активно готуються до зими. Територіальній громаді була виділена державна субвенція у розмірі 1 000 000 гривень для придбання дров та буржуйок для 23 пунктів обігріву. Наразі у цих пунктах на 90% буржуйки вже встановлені, а незабаром завезуть і дрова. Окрім цього, місцеві жителі почали отримувати грошову допомогу від Червоного Хреста.
Між нами, Гуляйпільської міської територіальної громади та Міжнародним комітетом Червоного Хреста була проведена величезна робота стосовно того, щоб мешканці нашої громади отримали кошти для придбання твердого палива, тобто дров, вугілля, брикетів чи пелетів, кому що потрібно. І наразі сьогодні розпочали перші кошти заходити людям на карточки. Нагадую, це анкети були, які ми заповнювали, де прописували кількість людей, проживаючих в домогосподарстві, пошкоджено майно чи не пошкоджено майно. Кошти заходять по 25 тисяч гривень на анкету.
Піймали на гарячому. ДБР затримало місцевого окружного прокурора на хабарі у $2000. Таку суму чоловік вимагав від двох фігурантів кримінальної справи, аби звільнити від відповідальності одного з них та повернути обвинуваченим вилучену автівку. За вимагання та перевищення службових обов'язків посадовцю загрожує до 10 років позбавлення волі. Минулої ночі неспокійно знову було на Дніпропетровщині. Окупанти гатили по Марганцю, Червоногригорівці та Нікополю з реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. У Нікополі постраждала 80-річна жінка. Їй надали медичну допомогу. У місті пошкоджено 10 багатоповерхівок та приватні будинки, автозаправка, газогін та лінія електропередач.
Ворожі снаряди спричинили пожежу у приватному будинку. Вогнеборці полум'я уже загасили. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах минулося без постраждалих. У Червоногригорівській громаді понівечені будинки та електромережі.
Є загиблі та поранені внаслідок ворожих обстрілів і на Донеччині, повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Також руйнувань зазнали приватні та адмінбудівлі.
Напередодні ввечері та вночі були поодинокі прильоти по Авдіївці. Є один загиблий. На Горлівському напрямку найбільше постраждав Бахмут. За попередню добу в місті вбито одного цивільного, поранено ще двоє. Пошкоджено 4 приватних будинки та адмінбудівля.
Загалом російські окупанти за добу завдали 11 ракетних та 22 авіаційних ударів, здійснили понад 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим в місті Джанкой цивільну лікарню загарбники передали під військовий шпиталь. В ньому перебуває до 800 поранених окупантів. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 6 ударів. Під ураження потрапили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 4 позиції засобів протиповітряної оборони противника. За минулу добу Сили оборони на різних напрямках збили 5 БПЛА «Шахед» та 3 «Орлани».
Тим часом Збройні сили України не спростовують і не підтверджують жест доброї волі росіян на Херсонщині. Проте наші захисники продовжують звільняти регіон. Так, за останні півтора місяці наші війська просунулись на 36,5 кілометрів та підняли український стяг над 41 населеним пунктом. Протягом минулої доби їм вдалося просунутись вперед на 7 кілометрів та звільнити 6 сіл на Херсонщині. Добре попрацювали і на Миколаївщині. Там українські воїни також звільнили 6 населених пунктів та просунулись вглиб на 7 кілометрів. Зокрема, український прапор замайорів над Снігурівкою.
Слава Україні! Героям слава!
10 листопада вперше по всій Україні енергетики запланували планові відключення світла з 6 ранку і до опівночі. Відповідний режим діятиме у столиці, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській, Полтавській та Донецькій областях. З 9 та до 12 години і з 16 до 21 в усіх інших регіонах України. Зокрема, у Запоріжжі погодинні відключення розпочнуться з четвертої черги, далі друга і третя. Обмеження триватимуть до 2,5 годин. Енергетики закликають українців до економного енергоспоживання та не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів впродовж дня. Це допомагає зменшити навантаження на мережі. Де знаходиться ворог та скільки і яка в нього техніка, тепер можуть побачити розвідувальні літаки БПЛА, які виготовляють у Запоріжжі. Для їхнього створення була зібрана команда фахівців зі столиці та Львова. Докладніше розповість Артур Туркін.
Компактний за розмірами, легкий та ідеальний розвідник. У Запоріжжі зібрали унікальний безпілотник, який отримав ім'я «Фалко». В перекладі з латинської це означає «буревітер» – український степовий сокіл, що може зависати над добиччю та атакувати її раптово.
Коли ми приїхали на іспит, це було влітку, запустили цей літак в небо, то до нього прилетіли орли, боривітри. Ну, це реальна історія. Коли ми побачили, ми зрозуміли, що, ну, мабуть, цей літак і треба так назвати.
Літак виготовлено у форматі монокрила з електродвигуном, а використання різних типів камер дає великі можливості для розвідки. В комплекс «Фалко» входить два літаки та станція керування.
Його характеристики, ну, я не можу всі казати, але скажу, що він підіймається до 3 кілометрів, літає до 40 кілометрів вглиб ворожої території, має можливість триматися в небі 3 години і має у себе на борту Камери, оптичні камери з гарною розподільною якістю, щоб бачити все, що відбувається на землі. Фактично, командування може в онлайн режимі бачити, де що знаходиться, і дуже швидко приймати рішення про знищення того чи іншого військового ворожого об'єкту.
Боривітер вже працює на запорізькому напрямку. Нині волонтери продовжують збирати інші безпілотники. Проект існує на волонтерських засадах. Тож, якщо ви хочете ще більше бавовни, можете допомогти зібрати ще таких «Фалко», задонативши на рахунки, які ви бачите на екрані. Загалом собівартість одного такого комплексу становить майже 20 тисяч доларів або 700 тисяч гривень. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Не залишати легкозаймисті матеріали біля печі, відкривати квартирку перед запалюванням газового приладу та не давати сірники дітям. Правила пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду нагадали жителям Долинської громади. Задля цього рятувальники спільно з поліцією влаштували рейд домівками місцевих. Також перевірили, як мешканці дотримуються цих правил. Виявили незначні порушення, втім власники будинків швидко усунули їх задля власної ж безпеки. З початку року на території ОТГ ліквідували 6 займань в оселях місцевих. Причиною загорянь стало необережне поводження з вогнем.
Відвідано сім'ї, де і багатодітні родини, де люди користуються пічним опаленням. Нагадали також сьогодні про правила користування, про правила безпеки. В першу чергу під час користування пічним опаленням, а також інші правила безпеки при поводженні з вогнем.
Також рятувальники провели лекцію для жителів, освітян та соцпрацівників громади. За словами вогнеборців, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року на цій території кількість пожеж зменшилась. Проте фахівці все одно радять бути пильними під час користування пічним опаленням та електро- і газовими приладами.
В сільській місцевості у нас переважна більшість – це пічне отоплення, це твердопаливні пічі. Нагадую, що перед початком топлення печей її потрібно перевірити на її працездатність. Зовнішнім оглядом ми можемо це зробити, оглянути піч, на ній не повинно бути ніяких тріщин, сколів, пошкоджень. Якщо маються тріщини, ми ці тріщини зашпаровуємо.
До 60 тисяч гривень на ремонт квартири чи будинку. Таку суму запоріжці можуть отримати на відновлення власної оселі, яка постраждала внаслідок атаки РФ. Відбудову ініціювали благодійники «Карітас Україна» за підтримки ООН. Як подати заявку на відшкодування збитків, дізнавалась Тетяна Пода.
Вже близько місяця в квартирі пана Ігоря температура повітря не підіймається вище 13 градусів. Від ракетного удару поруч у квартирі вибило вікна та двері. На щастя, господаря вдома не було. Однак, повернувшись, пан Ігор не впізнав власне житло.
Стекла все были на мелкие кусочки разбросаны по всей квартире. В шкафу были, ну, везде, где только, во всех местах были. По всей квартире. Мне помогли соседи, ДСП мне принесли, вот эти ДСП, что там еще? А, пленку принесли, надо еще пленкой закрывать. Ну да, с той стороны, потому что ДСП может промокнуть.
До оселі пана Ігоря та інших мешканців будинку, що отримав пошкодження, приїхали інженери та соцпрацівник «Карітас Запоріжжя». Волонтери мають список адрес, які по черзі відвідують. На місці збирають мешканців, аби розповісти про ініціативу, фіксують усі пошкодження та збирають заяви від постраждалих для участі у проєкті.
Производим замеры пострадалых окон, фиксируем данные в нашей программе и передаем через программу дальше в Киев.
Загалом запорізькі волонтери побували вже у понад двох сотнях квартир. Втім, пояснюють, подання заяви ще не означає, що ви отримаєте кошти на відновлення житла. Зібрані дані надсилають у головний офіс до столиці. І там вже прораховують можливість виплатити кошти. Максимальна сума – 60 тисяч гривень. Вартість відновлення не має її перевищувати.
Наш проект как бы охватывает только замену окон и дверей. Ну, как бы, проект предусмотрен для того, чтобы люди смогли перезимовать, для того, чтобы защитить людей от <laughs> внешних погодных условий и всего остального. Как бы натяжной потолок, ну, можно, в принципе, но это не наш приоритет. Как бы. Наш приоритет – окна и двери.
Грошову компенсацію можуть отримати власники пошкоджених квартир або мешканці, які мають на руках договір оренди. Окрім того, допомога надається лише певним категоріям людей.
Пенсіонери 60+, одинокі батьки, батьки, що воспитують дітей до 3 років, многодітні сім'ї. Якщо там є у сім'ї там якась невиліковна захворюваність, люди можуть до нас обратитись, і якщо у них проживає, ну, от проживає сім'я, то есть, ну, під цю категорію не попадають, там двоє, одна дитина, ну, у них дохід не перевищує 5400 на кожного члена родини.
Загалом у рамках проєкту планують фінансово допомогти 350 родинам.
Стосовно географії покриття нашого проєкту, ми покриваємо На даний час місто Запоріжжя, тому що дуже багато руйнувань маємо в межах нашого міста. Але ж також ми виходимо на громади, які знаходяться недалеко від міста Запоріжжя. Це Кушугумська громада. І маємо можливість попрацювати на території Комишуваської громади.
Проєкт триватиме до кінця листопада. На цьому фото ви можете побачити перелік документів, які необхідні для оформлення заяви. Це паспорт, код, документи, що підтверджують ступінь пошкоджень, право власності на житло, довідка про дохід та довідка з банку. У разі схвалення запиту виплати надійдуть у період від 2 до 3 тижнів. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Слово як зброя. У Запоріжжі створена та працює перша в Україні козацька історична бібліотека імені Байди Вишневецького. Наразі її фонд становить близько 5000 видань, а філії діють у закладах освіти, лікарнях та військових частинах. Книжки розповідають про історію, культуру та звичаї козацтва, Гетьманщини, УНР та сучасної України, а також відіграють значну роль у державній політиці інформаційної безпеки. Саме тому ворогом було знищено філії бібліотеки на окупованих територіях. У Запоріжжі всі ці книги є у вільному доступі.
У нас створено десь до 20 філій в військових частинах, навчальних закладах. Ну і є група на Фейсбуці, де будь-яка людина може написати чи мені, як директору-фундатору, чи групі, і ми заздалегідь готуємося до зустрічі, показуємо книги і видаємо для того, щоб люди знайомилися. Сьогодні молоде покоління повинно виховуватися на історичній правді. Гетьманат, Козацька держава, Богдан Хмельницький, Мазепа, Виговський, Іван Сірко – це постаті, які знають у всьому світі.
10 листопада – Міжнародний день вишивальниць. Скільки себе пам'ятає, займається прикладним мистецтвом і, зокрема, вишивкою запорозька берегиня родом з Хмельниччини Лариса Середа. Жінка, зокрема, вишиває і сорочки. В її творчому доробку таких вже 8. В день вишивальниць з майстриною зустрілась наша Анна Крамаренко.
В день вишивальниць ми завітали до майстрині пані Лариси на роботу. Щоправда, з голкою в руках її не застали. Жінка пояснила, що в день пам'яті великомучениці Параскеви рукоділлям не займається. Каже, навіть волосся не можна розчісувати, адже у цей день жінки мають відпочивати.
Сьогодні особливий день для всіх, хто займається рукоділлям. Ось, адже сьогодні Параскеви П'ятниці, а це як відлуння наших язичницьких вірувань була богиня Макоша, яка займалася, яка опікувалася жіноцтвом, родиною, ось, і була великою всесвітньою ткалею, яка ткала І пряла нитку. Пряла нитку кожної людини, яка народжувалася на світ. Ось в цей день, по віруваннях наших пращурів, не можна жінкам займатися жодним рукоділлям.
Пані Лариса показала нам чимало виробів зі свого творчого доробку. Зокрема, має і сорочки. Каже, аби вишити одну, потрібно зо 3 місяці. Щоправда, буває і року мало. Найбільше подобається вишивати чоловічі, адже в такий спосіб, наприклад, коханому чоловіку передається жіноча сила.
На чоловічих сорочках ромби означають, що власник є землеробом. Тому що ось таке, або можна сказати, власник, бажають власнику довгого і багатого життя, тому що ромб – це поле, ромб з крапкою – це засіяне поле. Тобто, хто займається сільським господарством, тому нехай все родить. І, звичайно, той, хто не займається, нехай в нього буде в житті багато і матеріальних цінностей, і, звичайно, і духовних цінностей.
Чоловічі від жіночих сорочок відрізняються тим, що на перших переважно присутній геометричний орнамент – ромби, сварги, а на жіночих – рослинний або тваринний візерунок. Пані Лариса каже, не щодня одягає вишиту сорочку, адже це святкове вбрання, лише на урочисті події чи йдучи в гості.
На моїй сорочці тут дерево життя, вазон і птахи. Птахи. Оце така вже стилізована, таку вишивку робили на весільних рушниках, але зрештою і нічого не заважає переносити на сорочки. Ось такі птахи чарівні, жар-птиці сидять на дереві роду.
Українська традиція вишивки налічує понад 300 видів швів і технік. Пані Лариса володіє різними. Найулюбленіша – хрестик. Переважно займається рукоділлям ввечері або вночі, адже лише тоді знаходить вільну хвилинку. А надихає її на цю справу життя. Каже, кожен вишитий хрестик – як прожитий день. Майстриня розповідає, кольорова гама, якою вишивала до війни, і зараз дещо змінилася. Вона вже не така яскрава. Зараз у вишивці більше переважає монохромність або двоколірність, наприклад, червоне та чорне. Перше – то життя, тобто те, що росте, а чорне – земля, на якій росте.
Це все одно прояви життя. Для того, щоб зацвіло поле, його треба в чорну ріллю виорати, потім посіяти зерно золоте, і на ньому зійдуть червоні плоди, червоні квіти.
Лариса ділиться, змалечку прагнула навчитися цьому ремеслу. Виявляється, вишивка не просто краса, а давня українська родова магія.
В свій час, коли мені дуже хотілося дитинки, я вишила ось таку картину. Не знаю, підсвідомо вибралися в мене рожеві кольори, і через деякий час в мене народилася дівчинка.
Майстриня розповідає, вишиває лише з гарним настроєм. Коли займається рукоділлям, завжди думає про добробут, якнайшвидшу нашу перемогу та мир. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
У Луцьку пройшов другий з'їзний тур чемпіонату України серед чоловічих баскетбольних команд Суперліги за участю Запоріжжя. У другому матчі так званого баблу команда Кирила Вікторова зустрічалася з одеською Біпою. Після поразки від Говерли запоріжці були налаштовані компенсуватися, але не вийшло. Хоча одеситам було також нелегко.
У нас двоє гравців були травмовані. Прийшлось перерухувати, перестроювати гру. Тобто це п'ята, четверта позиція, поэтому по ходу матча ми искали оптимальний склад, тот, хто сьогодні може дати результат.
Біпа вважалася фаворитом зустрічі навіть після того, як у стартовій чверті втратила свого основного центрового Євгенія Ткаченка через травму. На той момент запоріжці саме відповіли ривком 7-0 та зуміли вийти вперед 15-14. Кращий відсоток реалізації за дуги дозволяв тримати суперника поруч у стартовій чверті, однак втрати раз за разом перекреслювали командні старання.
С таким результатом невозможно выиграть, когда ты теряешь мяч 30 раз за игру. Ну, это невозможно. Стыдно очень за такую игру, что мы такое показываем. Мы вроде на тренировках работаем, отрабатываем, значит, недостаточно работаем. Будем еще больше, еще интенсивнее как-то дорожить мячом.
Після великої перерви гравці Запоріжжя припустилися 20 втрат. Суперник надійно трансформував їх у великі очки у швидких відривах. Одесити поступово зміцнювали перевагу, довівши її до плюс 20 на останніх секундах третьої чверті. До того ж, підопічні Вадима Пудзирея поліпшили відсоток реалізації триочкових кидків, вигравши із загальним результатом 89-60.
Будем работать, будем смотреть видео, разбирать игру, делать анализ. Я надеюсь, сделаем анализ, и ребята сделают выводы, будут работать лучше.
Наступні матчі для команди Кирила Вікторова відбудуться у Дніпровському баблі з 23 по 26 листопада проти Будівельника, Галичини та Дніпра. Збірна України з футзалу зіграла повторний матч відбору на чемпіонат світу 24-го року з командою Косова. Українці швидко забили два голи. Чернявський скористався передачею Шутурми по ауту, а Сірий завдав гарматного удару під поперечину.
Незадовго до перерви косовари один м'яч відквитали. У другому таймі на майданчику продовжували домінувати синьо-жовті. Мікітюк на лівому фланзі завершив атаку нашої команди голом. Згодом Фаранюк успішно зіграв на добиванні після кутового. На 34-й хвилині команди обмінялися голами. Забили Лебідь та Саліху. У підсумку збірна України здобула перемогу з результатом 5-2 і зі 100% показником очолює турнірну таблицю групи. Наступний поєдинок основного раунду наша команда проведе на виїзді проти Нідерландів 8 березня наступного року. У головному дивізіоні українського футболу пройшли матчі 12-го туру. Лідер розіграшу Дніпро-1 на виїзді зустрічався з Колосом з Ковалівки. Через повітряну тривогу початок матчу змістився на 2 години. Дніпряни швидко повели в рахунку. Артем Довбик реалізував пенальті. Колос не став здаватися. Зокрема, М'якушко з убивчої позиції влучив у стійку. А на 31-й хвилині уже господарі реалізували 11-метровий, відзначився Мілько. Утім, ще до перерви дніпряни повернули собі перевагу, коли Довбик головою замкнув подачу Піхальонка. У другому таймі невгамовний Артем оформив хет-трик, тож з 9 голами в активі вирвався в лідери перегонів бомбардирів. Здобувши вікторію з рахунком 3-1, чорно-жовті продовжують упевнено очолювати таблицю. Маючи 31 очко, дніпряни на 6 пунктів випереджають донецький «Шахтар», який йде другим. Лідер української волейбольної суперліги цього сезону «Прометей» із Дніпра провів свій дебютний поєдинок у Європейському кубку виклику. У першому матчі однієї 16-ї фіналу українці на виїзді зустрічалися із ізраїльською командою «Хапоель» з міста Мате Ашер. Гра пройшла із перевагою господарів майданчика. Вони виграли дві стартові партії з рахунком відповідно 25-16 та 25-21. У третьому сеті підопічним Андрія Левченка вдалося нав'язати боротьбу суперникам і досягти успіху 25-21. Але четверта партія знову залишилася за ізраїльтянами 25-20. У підсумку ХПЛ здобув перемогу в матчі з рахунком 3-1. Повторний матч пройде там же, в Ізраїлі.